Всім привіт! Сьогодні з вами говоримо про крипторинок. І я думаю, що ми стоїмо вже на порозі переломного моменту, коли ліквідність повинна йти уже в більшій мірі не в біткоін, а у весь ринок. І це якраз і повинен бути заключний ріст е, цього циклу перед тим періодом, коли ми будемо заходити знову у ведмежу фазу, коли ринок буде планомірно, поступово там, або сильно періодами падать близько там року, півтора. Тому зараз у нас ще є можливість тут працювати з цим активом, є можливості купувати недооцінені хороші активи, і тому сьогодні ми з вами про це і будемо говорити. Давайте зараз вам покажу аналогію, щоб ви приблизно розуміли, як можуть зараз розвиватись події, тому що нам важливо з вами вивчати історію. Якщо ми її не знаємо, то ми будемо повторювати свої попередні помилки, і звідси ми якраз і черпаємо досвід саме з історії, тому що події в майбутньому мають властивість повторюватись. Так, вони можуть бути трішки по-іншому вже наступного разу, але шаблон у них приблизно буде щось подібний. У нас на екрані з вами три, три графіки. Перший біткоін, посередині ефір і третій Ripple, ікс ар пі. Це завжди така трійка постійно топових монет, які вже багато-багато років тримають топ. Топ там п'ять. На першому завжди біток, на другому вже там беззаперечний лідер ефір багато років, і Ripple, він, він також входить в цю п'ятірку, але він вже трішки такий більш нестабільний. І постійно то вище, то нижче спускається, але все одно в п'ятірці тримається. Загалом, давайте ми з вами подивимося, як відбувався цикл у дві тисячі сімнадцятому році, коли ринок уже там пару років зростав, і саме тоді, коли біткоін був з нами, е, уже біток був під п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів, а вершина в нього десь вісімнадцять в районі була. Тобто ви бачите, що вже потенціал росту практично повністю був вичерпаний десь на дев'яносто відсотків. Ось тоді, якраз після накопичення, ефір уже це друга хвиля росту, перша була ще перед цим, але то різні цикли, ті, що були сьогодні і того разу, тобто вони трішки відрізняються. Того, того разу цей цикл був більш розтяг... ну, не розтягнутий, а там альта росла в два етапи. Сьогодні трішки інша історія, але вона подібна чим, що і тоді був період акумуляції такого боковика на альті, поки біткоін ріс. І якраз коли біток вже досягнув своїх вершин, ось тоді почав показувати себе ефір в повній красі, там близько трьох-чотирьох іксів він дав із триста доларів на тисячу чотириста.
І е, Ripple взагалі там дуже швидко, імпульсивно дав теж шалену дохідність там із двадцяти центів більше ніж десять іксів. Тобто ви можете побачити, що це якраз альта починає зростати, а ефір це теж альта. Е, все, що ефір і нижче, показує дохідність, здебільшого тоді, коли біткоін робить свій основний рух і знаходиться вже десь перед розворотом. Я вам приводив в попередньому відео і в телеграм-каналі, тому можете підписатись, рекомендую, там дуже багато цінної інформації, яка допоможе уникнути як мінімум втрати, як максимум заробити. І я вам писав там про закономірність, що спочатку йдуть топові активи, а потім вже підтягується середня і дрібна капіталізація. Це дуже важливо, це базова фундаментальна річ. Тому і цього разу саме дрібна і середня капіталізація, ну тобто в цьому циклі, вона зростає в кінці, тому що до цього часу люди ще так скептично ставились там умовно до бітка, до інвестицій в крипту і боялись. Не було в них такої впевненості. Зазвичай впевненість у людей вже з'являється тоді, коли ринки вже зробили дуже сильний рух і знаходяться вже десь біля своєї вершини. Ну, так працює психологія. Неважливо, який актив, абсолютно. Тому тоді в людей розв'язуються руки і вони починають інвестувати в самі ризикові інструменти, це дрібна і середня капіталізація. Так, там заробляти можна і потрібно, але ми повинні теж розуміти ризики. Отже, ми з цим розібрались з циклом, тобто далі бачимо, зайшли в період глибокої кризи із початку вісімнадцятого року і аж до кінця двадцятого, це приблизно три роки, і ви можете теж побачити, що біткоін себе, звісно, тримав набагато краще, ніж ефір, і тим паче все, що нижче там ефіра. Альта потім в кризу зливається там на дев'яносто відсотків, якась, можливо, банкрутує. Біток падає на сімдесят п'ять, але потім його все одно викупають, і він тримається десь по середніх своїх цінах. Весь період кризи проходить. Давайте тепер наступний цикл подивимося, який відбувся в двадцять першому році, і це теж дуже важливо. Ви бачите, що от уже пройшов період, там скільки приблизно три з половиною-чотири роки. І е, повторюється знову ж та ж сама подібна практично історія. У нас біток заганяють на шістдесят тисяч доларів, він робить основний рух. Я ще тоді пам'ятаю, як по дев'ятнадцять дуже багато людей брали шорт, тому що нібито якийсь історичний супротив тут був, і люди, багато ще трейдерів вважали, що ми не проб'ємо цей рівень. Тому ось тут не було в людей ще впевненості. До двадцяти тисяч навіть доларів, коли біткоін зростав там із чотирьох і до двадцяти, в людей ще не було впевненості, що біток може все-таки пробити цю історичну свою вершину і піти вверх. Але пробили, і потім в людей саме от в цій вже другій половині, вище двадцяти і ближче до шістдесяти, у них вже все більше є впевненість, що біток потрібно купувати. Тоді дуже багато оптимізму, позитиву е, з'являється. І, звісно, в людей тоді якраз розв'язуються руки інвестувати в середню і дрібну капіталізацію. Ми бачимо, що ефір до цього часу вже так, він теж рух зробив, але він далі ще продовжив. Там близько двох з половиною іксів показав тоді, коли біток уже стояв у боковику. До речі, те, що в нас відбувається сьогодні, біток загнали вже на вершину, на хаї із шістнадцяти він сходив на сто двадцять, і е, тепер він там вже підторговується в боковику, там дуже багато вже зон супротиву, різних індикаторів, які вказують мені на перекупленість цього активу, але альта у нас зараз поки що стоїть низько. І подивіться на Ripple. Оце дуже важливо, тому що сьогодні ситуація на альті, загалом на всьому ринку, приблизно подібна така, як була тоді на Ripple. Ripple в той час, от ви можете побачити, грудень двадцятого року, січень двадцять першого року, ось тут. А Ripple оновлює своє дно, ну, можна сказати, торгується прямо біля своїх самих мінімальних відміток, нібито якийсь уже така віра на ріст була, але він потім знову впав. Те, що відбувається на сьогодні розчарування. Але е, біток після вже був на своїх історичних вершинах, уже по тридцять шість, по тридцять сім. Я ще пам'ятаю, тоді Ілон Маску дозволяв купувати Тесла за крипту, там за Dogecoin, нібито за біткоін оплати впроваджував. Говорив, що компанія Tesla інв... купила от десь в цей період біткоїни там на якусь велику суму, але, звісно, підтвердження цього не було нічого. Тобто тоді нібито здавалося, що інституційні інвестори залітають в біткоін, що тоді максимально такий крутий фон і вже там дешевших цін не буде. І тоді якраз в людей вже розв'язуються руки, ще раз повторюсь, інвестувати в самі ризикові активи. І це якраз уже сигнал того, що заключний етап цього циклу росту, він уже десь на завершенні, тому що починають рости самі ризикові активи, туди йдуть гроші. Це означає, що люди вже не бояться, спокійно несуть гроші на ринок, вже є ейфорія, є жадібність, і це вже признаки того, що ми вже десь на вершині. І теж подивіться, яка історія, що Ripple зробив оцей основний рух в той час, коли там ефір останній рух свій робив. Тобто половину руху він вже зробив до цього часу ефір, а другу половину вже тоді, коли біток в боковику. Але ікс ар пі основну свою дохідність зробив якраз тоді, коли біткоін був уже на своїх вершинах і стояв у боковику. Потім, звісно, ведмежий ринок, знову тут страх від ейфорії до страху, це, як кажуть, один крок, дуже швидко це все відбувається, тим паче на крипті психологія абсолютно однакова, і е, тоді біткоін, в принципі, він знаходився від червня двадцять другого, ну, приблизно рік, доволі дешевих цінах, там в районі двадцяти-тридцяти тисяч доларів, двадцять п'ять. Ефір теж, в принципі, по таких відмітках, а вся інша альта, вона швидше дісталась дна і довго там лежала. Тобто така специфіка альти. Чому важко в ній заробити? Тому що люди не можуть психологічно пересидіти, по-перше, більшу просадку у відсотках, ніж це по бітку, наприклад, і тим паче, що оцей процес е, кризи, він довший, тому що біток там за рік, наприклад, дно пройшов і розвернувся, а Ripple стояв, наприклад, із травня двадцять другого і до осені двадцять четвертого, два з половиною роки. Звісно, тут висидіти дуже важко. Тут люди розчаровуються, не бачать сенсу, нащо тримати цей актив, якщо він сильно впав, лежить внизу, ніяких признаків для оживання в нього немає, і тим паче, коли вони дивляться, що там ефір показує хоча б там ікс два і вже хоча б якийсь ріст, і тим паче біток, коли він вже оновлює свої історичні верхи. Звісно, у людей тоді логічна думка, що давай я продам свій дешевий Ripple і куплю те, що сьогодні там два роки вже показує якусь динаміку хорошу росту. Це абсолютно неправильна позиція, тому що в кожного актива є свій потенціал, запас росту і запас падіння, якщо це ми говоримо про якісні хороші активи. Тому якщо він якісний, то його не зіллють в нуль. Він буде цікавий професійним інвесторам, і вони певний діапазон почнуть відкупати, який, на їх погляд, буде цікавим і дешевим, де маса, більшість людей якраз в тій зоні будуть панікувати. От вони ту паніку будуть викупати. Зараз відбувається саме розчарування по альті, це я можу сказати абсолютно однозначно. Давайте повернемося, от є ще індекс Others, тобто ми з вами розглянули біток, ефір, це перший зверху і посередині графік, а ще є нижче Others, це все, що нижче топ десять на крипторинку. Це тобто сама дрібна і середня капіталізація. І теж подивіться унизу цей графік, коли основний рух якраз відбувався по всьому ринку, тоді, коли біток уже у сімнадцятому році завершував свій ріст. Це був дуже короткий період, в принципі, там декілька місяців, але рух там був дуже-дуже-дуже хороший. І потім у двадцять першому році, коли біток уже там основний рух там із чотирьох тисяч зробив на майже сорок, десять іксів, йому залишалось ще там до шістдесяти дотягнутися два ікси, лише тоді, от на заключному цьому рості, уже від тридцяти там до шістдесяти, біток коли робив, тоді ефір теж вже половину руху зробив і другу половину завершив разом з бітком. Коли біток вже, до речі, відріс і перейшов у боковик, а ефір ще продовжував рости. І тим паче, якраз в цьому боковику бітка коли біток уже не ріс, а просто в боковому русі, ось тоді якраз себе і показувала альта, весь крипторинок показував шалену дохідність. Тобто ті нові люди, які бачать, як росте альта, десятки іксів, там новини, телеграм-канали, блогери, всі будуть показувати, скільки вони змогли заробити. І подивіться, що все на ринку сьогодні стріляє, що не візьми, там по пару іксів там буквально за тиждень можна забрати. І, звісно, в людей включається, просто відключається розум, і вони вже спокійно йдуть інвестувати. Тобто ними е, заволодіває, так сказати, жадібність, ейфорія, вони не бачать ризиків, а бачать тільки потенційну ту приманливу, оманливу дохідність, яка, здається їм, вона є гарантованою. Але ні, гарантій, по-перше, немає ніде, і, по-друге, вже співвідношення ризик-прибуток не в їхню користь, тому що вони будуть залітати уже на рості. Тому що люди здебільшого заходять не тоді, коли ріст тільки починається, а тоді, коли він вже десь під своє завершення, тому що вони от побачать, яка вже дохідність була, вони подумають, що от можна тепер заробляти, тепер впевнено, от ми ж бачимо історію, все добре працює, значить можна мені зараз залітати в цей вагон. От можу сказати, що люди вже там будуть, е, ну, запізнились загалом. І потім, звісно, у нас після цієї заключної фази ейфорії починається знову захід у глибоку кризу. І теж давайте звернемо на цю увагу, що внизу це, звісно, капіталізація просто в доларах всього крипторинку, і тут з кожним роком стає проєктів все більше. Якщо в сімнадцятому році, це десь приблизно, коли я заходив в ринок, до тисячі, можливо, криптомонет було, то сьогодні вже там під двадцять мільйонів. Тому, звісно, капіталізація їх буде рости, тому що розпорошується капітал, ну, звісно, і прилив, приток нових коштів, звісно, збільшується, але ви повинні розуміти, що от сьогодні там триста мільярдів доларів, і умовно два роки тому там сто двадцять мільярдів доларів. Це не означає, що вся альта зробила ікс два. Це означає, що монет стало більше і капітал просто розпорошився між ними. Але монети сьогодні здебільшого всі знаходяться дуже дешево і навіть росту деякі ікс два і близько не показували, десь лежать на своєму дні, на низах. Тепер логічне питання, а чи взагалі альта буде рости? Можливо, вона просто неякісна, тому вона й не росте. Е, можу вам сказати, що якщо ви берете якісні проекти із готовим продуктом, з великою аудиторією користувачів, які вже дуже давно е, знаходяться на ринку, працюють, і вже можна щось про, е, проаналізувати, а не той проект, який тільки сьогодні виходить і дає нам тільки обіцянки, то, скоріш за все, якщо ви його купуєте, ще коли росту на ньому не було, і він десь знаходиться внизу, Ну, на розумному низу, звісно, не мінус тридцять іксів вниз чи п'ятдесят чи сто, це вже скам. Але, наприклад, якщо хоча б від своїх хаїв він спустився, ну, хоча б на ікс десять, на десять іксів вниз або менше, то це, в принципі, проект доволі навіть хороший, його не звели в цю кризу. Його, в принципі, потенційно можна розглянути для інвестицій. Тому він потенційно зараз дуже цікавий, тому що в нас по історії, ви бачите, повторюється період, коли біток знову вже перепробив свої історичні вершини попереднього циклу, які були чотири роки тому, і знаходиться на своїх хаях. Він зробив вже рух із шістнадцяти там, на сто двадцять тисяч доларів. Вже дуже великий рух. В той час ефір зробив тільки половину цього руху і тільки підходить до своїх історичних вершин. Ми бачили, що такий період у нас був якраз ось тут. Це був той переломний момент, коли ефір зробив другу е, хвилю росту, тобто перша от сьогодні відбулася з тисячі п'ятисот на три тисячі сімсот. Я думаю, ще от ікс два звідси від поточних там до семи, і це вже буде заключний ріст. Якраз на оцій заключній хвилі росту і буде масово відстрелювати альта. Це якраз той період, що відбувався ось тут на індексу Others. І я думаю, що в нас тут потенціал є куди. Приблизно до одного і двох десятих мільярда доларів, трильйона доларів, вибачаюсь, є в нас потенціал, що, тобто зараз чотириста мільярдів залито у крипту, та що знаходиться нижче топ десять загалом. Тобто є ще потенціал вісімсот мільярдів побачить влиття коштів у цю, в цей актив. Звісно, він буде розподілятись нерівномірно, але саме головне, що буде сюди приток коштів. Прогнозується, тут є абсолютно всі шанси йому відбутись. Наше завдання, звісно, правильно приділяти ризики, правильно приділити, куди рухається тренд, з цим працювати. Ну і, звісно, інвестувати потрібно, але, повторюсь, обирати правильний ризик, тому що не можна зараз в альту інвестувати стільки ж грошей, як, наприклад, можна було інвестувати в період дешевих цін по бітку в двадцять другому році. Біток набагато якісніший проект, ніж альта, звісно. Ну, тут взагалі навіть і спору не має бути. І тому ми не можемо в альту зараз, наприклад, сто відсотків коштів, які ми могли направити на біток, ми від цих ста можемо тільки тепер направити там, ну, до п'ятдесяти максимум, а то можливо навіть до тридцяти відсотків в альту. До, скільки допустимо це нам по ризику. Але ж, звісно, тут і потенційна дохідність більша, тому вона вам компенсує. Якщо все відпрацює по плану, то, звісно, ви б заробили то, стільки само, скільки ви заробили на бітку, інвестувавши сто відсотків. тридцять відсотків інвестицій в альту вам дадуть точно такий самий результат, як сто відсотків у біток. Ну, при-, приблизно, звісно, дивлячись, по яких же ж цінах брати і які активи.
Тому приблизно ви мою позицію зрозуміли, я показав вам просто один із прикладів. Звісно, тут дуже багато я проаналізував різних активів, і повірте, це все абсолютно так же ж працює і на крипті, і на фондовому, і на дорогоцінних металах, і навіть на нерухомості. Тому лише в часових рамках справа і у потенційному е, доході. Чим більш такий ризиковий спекулятивний актив, тим більша дохідність. Чим більш консервативний, тим менша дохідність, більш там розтягнутий в часі. Але модель абсолютно однакова, тому що за цим стоять люди, людська психологія незмінна, всі купують, коли росте, коли всі заробляють, і зазвичай тоді вже майже кінець росту, і всі продають, коли актив вже сильно падав і довго падав у ціні. І зазвичай люди масово продають десь близько біля дна. Тому, якщо у вас немає досвіду і стратегії, ви можете доєднатися до моєї команди InvestClub. Сьогодні ще можна інвестувати у крипторинок, але я думаю, вже доволі такий короткий період. Звісно, я теж можу по часових рамках помилятися, але тренд, нагадаю, мені вдається бачити доволі навіть непогано. Сьогодні у нас в межах клубу доступні два напрями. Перший – крипта, короткострокова інвестиція, тобто тут горизонт планування в місяцях, тобто я думаю, що це в цьому році ми повинні вийти вже з крипти і, сподіваюся, з прибутком. А на фондовому ринку ми готуємось до глобальної кризи на розрізі наступних трьох років. І це наш буде протилежний портфель, який навпаки дає нам таку стабільну, спокійну гавань, захист від кризи. Там ми купуємо енергетику, агро, облігації, тобто дивідендна історія, яка генерує нам грошовий постійний дохід і плюс є можливість приросту капіталізації, росту самих компаній. Тому, якщо цікавить InvestClub, пишіть в особисті, якщо не цікавить, підпишіться хоча б на безкоштовний телеграм-канал, познайомитесь зі мною, подивитись на якість аналітики і потім вже будете приймати рішення. У мене на сьогодні все. Дякую за перегляд, за час. До зустрічі, бувайте!